Якщо чоловік виїхав з України, він сцикло. Так вважає дядя Вася, сусід мій. Мужик не повинен покидати країну в такий час. Сам він не на фронті, ну бо й серце ще, й геморой той, та й старий вже, куди йому. От молоді хай неньку захищають, у них здоров'я. Син його, правда, з ним не погоджується. Він давно вже в Польщі живе, не ухилянт, а мігрант він. Він завжди ходить на мітинги за Україну, він переживає за неньку, вишиванку носить, патріот він. Дядя Вася нещодавно був у нього, внуків давно не бачив. Але виїжджає не більше, ніж на місяць. Ну, бо не гоже ж чоловіку в такі часи далеко від дому. А що, дядя Вася не правий?